Я радий вітати вас, друзі. Нарешті у мене дійшли руки до Elden Ring. Все розпочалось нещодавно після того, як мені закортіло зробити відео про першу і третю частини Dark Souls. Якщо ви їх не дивились, ось підказка, запрошую до перегляду. Я трохи почав розуміти, що і до чого у цих іграх, розібрався із механіками і вирішив, що вже проходити Elden Ring.
Пора.
У цьому відео я хочу висловити лише свою думку про перше враження від гри. А якщо у вас є що сказати з приводу гри, запрошую до коментарів, мені буде цікаво дізнатись вашої думки. Розпочну, напевно, із відкритого світу. Коли я вперше вийшов із храму, це виглядало так. І буквально через секунду. Потім я, звісно, зрозумів, що можна просто пробігти цього боса.
Синдром Дауна – це не хвороба.
І надалі я намагався бути більш обережнішим. До відкритого світу у мене, напевно, є одна претензія, про неї трохи далі. Розумієте, у іграх Dark Souls був відсутній відкритий світ, але у грі створений прекрасний level design. Наприклад, ви можете бігати по локації, потім пройти далі і за допомогою відкриття короткого шляху потрапити назад до того рівня, де ви були. Це, до речі, часто економить вам час, якщо потрібно повернутись до багаття, чи, наприклад, на певне місце у іншій локації. І це лише маленький приклад, але це одна із речей, яка робить Dark Souls прекрасною грою. А ось у Elden Ring усе змінив відкритий світ. Так, він гарний, добре пропрацьований у плані контенту і мандрувати по ньому – це задоволення. Звісно, розробники не могли зробити закритий світ, як у своїх попередніх проєктах, і їм потрібно було зробити щось нове. Так яка у мене претензія до відкритого світу Elden Ring? І це швидкі переміщення.
What?
Я взагалі не розумію цю річ, тим паче у такій грі. Погоджуюсь, що точки, між якими ви переміщуєтесь, розташовані дуже логічно і ви не пропускаєте увесь контент, який пропонує гра. Так, я можу зрозуміти, що коли ви відпочиваєте біля багаття, я буду називати їх так, то вороги знову з'являються і пробувати собі шлях із боєм не дуже хочеться. Але чому не зробити, наприклад, лише деякі ключові точки, у які є можливість швидкого переміщення? Наприклад, щоб був якийсь артефакт, який рідко зустрічається у грі, і за допомогою нього можна було б робити багаття можливим для швидкого переміщення.
Що ти верзеш?
Можу зрозуміти, що це так собі претензія, і хтось скаже, що це майже й не відноситься до відкритого світу, але вона така штука є, і мені вона не подобається. А загалом у відкритому світі Elden Ring усе зроблено класно. У ньому дуже легко орієнтуватись, і вороги розташовані також добре.
У лісі, наприклад, вас зустрічає ведмідь, у горах велетні, у замках мерці і інша нечисть, а на болотах різна гидота, я навіть не знаю, як її назвати. Ще є крута штука – це зміна дня та ночі. Ви можете відпочити біля багаття до певного відрізку часу, який вам потрібен. Тому що, наприклад, є вороги чи навіть боси, які з'являються тільки уночі, це теж круто. У відкритому світі зустрічаються квестові персонажі, і скажу про квести тільки одне. Мені взагалі вони дуже сподобались. Тут розробникам ставлю вподобайку, ну як ви на це відео. Бойова система. Тут взагалі я відчув справжній кайф. Насправді нічого нового ви не побачите, але керування під час битв зроблено прекрасно. Наприклад, коли ви б'єтесь з великим мечем, ви відчуваєте усю важкість ударів. Коли берете у руки звичайний меч, одразу все стає легшим. Я насправді навіть не знаю, як це пояснити, тому що...
Синдром Дауна – це не хвороба.
Але я гадаю, що ті, хто грав, мене зрозуміють. Загалом я отримав велике задоволення від бойової системи Elden Ring, і саме головне, що вона мені не набридала, хоча я й досі не навчився парирувати удари ворогів.
No. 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 No.
Розробники також додали нові механіки, наприклад, такі як стелс, і шкода, що такого не було у серії Dark Souls. Насправді ви не зможете пройти усю гру на стелсі, але ця механіка дуже допомагає у деяких ситуаціях. Так як у Elden Ring тепер відкритий світ, розробники не могли не додати у гру засіб пересування, і це кінь з рогами. І я вам хочу сказати, реалізовано із ним усе прекрасно. Його можливо дуже швидко призвати, навіть коли ви знаходитесь у бою. Він сам дуже швидкий, на ньому можна навіть битись із ворогами. І найкрутіша фішка цього коня – це подвійний стрибок. Ця механіка насправді дуже допомагає у знаходженні секретів і для того, щоб дістатись до важкодоступних місць. Боси. Тут буде усе коротко. Можу сказати, що вони створені добре. Ну це якщо сказати про квестових босів. Битви із ними, як завжди, прийнято у іграх компанії From Software, важкі, але у той самий час прекрасні. І не будемо далеко йти. Я візьму боса Годріка, битва із ним мені дуже сподобалась. Його анімації, атаки і взагалі як він виглядає, це круто. Так, знаю, далі ще будуть круті боси, але це був лише маленький приклад. Якщо сказати про менших босів, то тут все якось не дуже. Дивіться, на початку, коли ви зустрічаєте їх уперше, усе добре. Але потім у розробників, напевно, закінчилась фантазія. Тому що коли ви повертаєтесь до них знову, ви зустрічаєте просто двох однакових міні-босів. Ну і це виглядає, на мою думку, так собі.
Але я гадаю, що можна закрити очі на такі маленькі дрібниці, тому що ви все одно отримуєте гарні емоції, а це, мені здається, найголовніше у іграх. Загалом можна сказати, що перше враження у мене від гри позитивне. У мене ще попереду багато годин контенту у цьому прекрасному світі. Якщо ви по якимось причинам не грали у Elden Ring чи взагалі у ігри компанії From Software, то я вважаю, можете почати із Elden Ring. Але мені здається, що потім грати у Dark Souls, особливо у першу частину, вам не дуже захочеться. Ну а на цьому у мене все. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою, підпишіться на канал, я буду вам дуже радий. І як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.